Давайте поговоримо про різні фінансові рівні, на котрих знаходяться люди. Для цього уявіть будинок. Мінус перший рівень – це рівень фінансової кризи. Ці люди завжди знаходяться в боргах. Вони живуть у постійних кредитах, або у них є дохід, але дохід набагато менше, ніж їх витрати. Нульовий рівень – це рівень фінансової небезпеки, бо у таких людей доходи завжди дорівнюють витрати, і до кінця місяця є постійний нуль. І якщо в їх життя приходять незаплановані якісь витрати, то вони дуже швидко потрапляють на мінус перший рівень. Перший рівень – це фінансова безпека. У цих людей є вже створені резерви мінімум на півроку вперед. І для таких людей не є вже небезпекою втрата доходу, бо є розуміння, що як мінімум шість місяців можна спокійно жити на нинішньому рівні життя. І другий рівень, найцікавіший, до котрого всі намагаються прийти, це рівень фінансової незалежності. У цих людей вже доходи не залежать від їх активної діяльності, бо є вже створений гарний пасивний дохід, котрий приносить гроші без участі людини. Щоб потрапити на другий рівень, треба створити якісний перший рівень, тоді будь-які моменти, пов'язані з втратою доходу, вже не будуть такі небезпечні. На якому рівні зараз знаходитеся ви? Пишіть цифру в коментарях, а також бронюйте консультацію для того, щоб створити надійний перший рівень і далі рухатися в пасивний дохід.